Що ж, всім привіт, друзі. Ще раз привіт, і вже цей рік закінчується, а це означає, що треба підводити ще один підсумок, як в минулому році. Отже, передноворічне відео. Передноворічне відео в нас о 31 грудня. Та. Де 10:15, 31 грудня. Прям перед Новим роком. Значить, я буду ще робити підсумок свого ВГД. Оце от. Скільки демонів пройшов. І так далі. Ну, значить. Ну, по лайках, ну, було таке от 7, 5, а зазвичай 2, 1. Перегляди. Перегляди, ну, було щось стріляло. Щось ні. Відео шортс. Я навчився робити відео шортс на комп'ютері і позбирав 791, тут 521. Level мій нікого не зацікавив, тому 19. Отак от. Хтось ставив дизлайки. От тут 4. Ну. Прямі трансляції. Цю ніхто ніколи не побачить. Це просто було, я знімав просто. От. По підписниках. В минулому році, наскільки я пам'ятаю, було в нас 22, в цьому році 24. Ну, тобто так само піднялися на 22 підписника. Канал вже моєму в слідучому році, а в березні, 3 березня, буде вже його день народження і буде йому 2 роки. Значить, по аккаунту моєму я навчився скачувати моди. І, коротше, мій Icon Kit оновився, я от, бачите, оце в мене є. Отаку от в мене іконка є, дуже прикольна. Пройшов я, от, вже один навіть weekly пройшов. Вже навіть три medium демона пройшов. От. Також от. Оце от заміна мегахаку. І буде огляд на оцю штуку. Значить, тут три монетки, ну, коротше, це було як в минулому році. І о, що за цей рік? Я зібрав третю монетку. Я зібрав на Клопстепі ще одну монетку. На Електродинаміксі от оцю і оцю зібрав. Тут всі зібрав монетки. І Deadlocked пройшов. Во. Бачите, прогрес 2, 6, 8, 10, 13. А потім як пішло, пішло і. О, бабах. Бо 92, потім 100.
Отак от. Ще, можливо, от якщо ви захочете, от стрім буде, дивіться. Даю час зробити левела з таким ніком. For Kurlash. Хто грає в ГД, хоча б спіратьте, от чесно, хоча б спіратьте. От бачите, ніякого рівня нема. От, наприклад, можна зробити отаке, як я зробив, бачите? Дивіться. Опа, і отакий от скрімер у нас, бачите? Отак от зробити можна. Я б пограв би, оцінив би. От прям таке б я зацінив. От. Так що можна було б зробити стрім там, де я б включив мультиплеєр і пограли б всі разом. М? Як вам така ідея? Ну, я думаю, що прикольно. Так що подумайте, хоча б напишіть, хто б таке зробив. В коментарях, кому не лінь. Кому не лінь зробити. Мені буде дуже приємно. Так, значить, по ГД в нас все. Ні, ще не все. І моєю ціллю, тепер моєю ціллю, от слідуючий медіум, демон, який я хочу пройти, Ultra Violence. От. Значить, все. Отак от. На цьому ми закінчили по ГД. Ну все, друзі, що я ще можу сказати? З Новим роком вас вітаю. Що хтось мене дивиться, значить, разом з нами, зі мною. Може, у вас було б таке питання, чому я зробив цей канал. Мені завжди хотілося друзів. От. І от вже декілька є. 44. Це багато. І я всім вам дуже радий. Що, ну, хто підписався. Хто не підписався, то підпишіться. Я вас прошу. Отак от. Значить, все. Па-па-па-па.